Розв'язати ось таке непросте рівняння. По-перше, воно з двома змінними, тому розв'язок буде містити пару чисел х та y. Отже, що будемо робити? Подивимося на підкореневий вираз, проаналізуємо собі підкореневий вираз е, справа. Бачимо так, х квадрат є більшим рівним від нуля. Е, х плюс три в квадраті є також більшим рівним від нуля. Їхній добуток х квадрат, що множиться на х плюс три у квадраті, буде також більшим рівним від нуля. Але, але мінус х квадрат, помножений на х плюс три у квадраті, буде меншим рівним від нуля. Тобто підкореневий вираз є меншим рівним від нуля. Ось, такого бути не може. Єдине, що, е, яке значення може набувати цей підкореневий вираз, це нуль. То, то ми отримуємо, що х дорівнює нулю або х дорівнює мінус три. І оскільки правий вираз перетворюється в нуль, а знак рівності приводить нас до лівого виразу, то і лівий вираз має дорівнювати нулю. Отже, y дорівнює два. Маємо в системі. Тобто відповідь до цього рівняння буде дві пари чисел. Буде нуль та два, і друга пара чисел мінус три і два.